Ну що, ви вже бачили, яким чином держава вчиняє з тими, хто їй вже не потрібен? Я думаю, що ви вже чули про той наказ кабінету міністрів, згідно з яким. У працівників ТЦК, і в цілому з такого структурного підрозділу, як РТЦК, прибирають частину функцій, серед яких найголовніша функція, якою маніпулюють наразі представники ТЦК, це направлення на ВЛК. Ну тому, що у нас, якщо щось десь якось і трапляється, якась конфліктна десь ситуація навіть коли людина звертається до поліції, то викликають працівників ТЦК і направляють людину на ВЛК. А вже потім вирішують питання ті відносно. На яких людина взагалі звернулася до поліції? Так от тепер цю функцію передають безпосередньо військовим частинам. І саме військові частини будуть здійснювати направлення надавати на проходження ВЛК, і саме при військових частинах і будуть проходити ВЛК військовозобов'язані, які можуть бути призвані до служби в армії. Але при цьому наголошую, що а ще півроку тому, коли відбувалися певні трансформації в законодавстві, коли ну, багато хто говорив про те, що скоро ці вірні пси будуть не потрібні державі, вони підуть служити і вони підуть захищати таку державу. Ніхто про це так дуже гарно не відкликався. Але тепер я думаю, що всім. Стало зрозумілим, і в першу чергу оцим представникам ЦК, які кошмарять людей, які порушують їх права, які а, ігнорують взагалі і конституцію України, і законодавство профільне, і будь-які моральні, навіть принципи, взагалі а, так, от тепер, як я кажу, настав час Вазміздія. Тепер а, всі ми побачимо, яким чином держава усуває той непотріб, який а, заважає виконувати. Подальші якісь свої плани, тому що ну, така кількість працівників ТЦК тепер буде не потрібна, тому що ці функції будуть виконуватися у військових частинах. А отже, чекаємо на новий мобілізаційний проєкт.